Придбав SSD диск в магазині MOYO Patriot P210 на 256 ГБ. Ось такий диск. Стандартний, як всі диски. Має 3 роки гарантії від магазину. Підключимо, перевіримо його в роботі. Встановив SSD диск. Бачимо його параметри за допомогою програми Crystal Disk. Диск новий. У мене під'єднаний через SATA 2. Мій старенький комп'ютер ожив, але працює зі швидкістю 235 МБ в секунду, 221 МБ в секунду відповідно. Але це SATA 2, на SATA 3 буде працювати швидше. Загальний об'єм 237 ГБ. Отже, мій комп'ютер ожив, став швидко працювати, завантажуватися. Дякую магазину MOYO.